Калушани, у яких виконання військового обов'язку суперечить їхнім релігійним переконанням та які належать до релігійних організацій з віровченням, що не допускає користування зброєю, мають право на проходження не військової строкової, а альтернативної служби.
Є специфічні обмеження для цих людей, тобто строки альтернативної служби мають бути в півтора рази більше, ніж дійсні. Зараз дійсна служба в Збройних силах, строкова служба є 1,5 року. Натомість люди, які проходять альтернативну службу, відпрацьовують срок 2,5 року. Це ясно. Так? Значить, не підлягають призову на службу, альтернативну службу особи, які є представниками релігійних конфесій, які мають право на відстрочку. Наприклад, навчаються, обмеження по здоров'ю і ті відстрочки, які надаються згідно закону про військову службу, стаття номер 17.
Чоловіки, які підлягають альтернативній службі, мають написати заяву до спеціальної комісії при міській чи районній раді. Військкомат направляє документи на проходження медичної комісії та контролює сам процес проходження служби.
Наша влада має забезпечити цих людей, як це прописано в законі, скажімо так, проходженням альтернативної служби. Ну, так як майже всі комунальні підприємства, ну, скажімо так, не мають можливості призвати цих людей, ми відтерміновуємо інколи з якихось причин призов. Так само хочу, щоб ви проінформували, все ж таки зібрати в ваших громадах, зібрати інформацію про комунальні заклади і тих закладів, в яких можна проходити альтернативну службу.
Водночас у законі про мобілізацію немає винятків для представників різних релігійних організацій, і людина, яка пройшла альтернативну службу, може бути мобілізована до війська. Тим, хто підлягає строковому призову вже цієї весни, проте має право і бажання пройти альтернативну службу, потрібно негайно подати заяву до органів виконавчої влади.
Подається заява за 2 місяці до об'явлення призову на строкову службу цими людьми. Прошу зауважити, щоб діти не прибігали до нас, скажімо так, на середині призову і не казали, що вони йдуть на альтернативну службу. Ці діти підлягають призову на військову службу.
Торік лише двоє калушан виявили бажання пройти альтернативну службу.
У 2015 році всього два молодих хлопці отримали і проходять альтернативну службу у нас у Калуші, один на підприємстві «Автодор», а другий в житлово-комунальному комплексі.